Каже, яка функція дій, які ми виконуємо руками і ногами
של הפעולות שאנחנו עושים בידיים וברגליים לטובת התפילה?
задля молитви? Навіщо це?
אנחנו רוצים על ידי הפעולות האלה
Рав, ми хочемо цими діями
לשייך למה שאנחנו מדברים בפה
віднести до те, що ми говоримо устами, додати цьому більшу силу.
יותר כוח, יותר את עצמנו.
Е, себе начебто додати.
ואז
І тоді є в нас,
יש לנו, יש לנו יותר
є в нас більше
התקשרות, מסירות
зв'язку, відданості
לבורא עם המילים שלנו שאנחנו מדברים.
Творцю, ну, в тих словах, які ми до нього говоримо.
וזה בא כוח לתפילה.
І завдяки цьому дається сила молитви.
ובבקשה, רושם שם שבן אדם צריך להתאמץ כפי יכולתו.
Питання, пита, а питання сказано, що людина
כן.
עכשיו, הרבה פעמים בבקשה גם שאני צריך לבצע פעולות, כמו שיש את הבדיחה הזאת על זה שרצה לזכות כל הזמן בלוטו, ובסוף הבורא אמר לו, מילא את הטופס, אתה צריך לעשות פעולות.
повинна докладати зусиль, скільки є в неї можливостей, так? А прохання, мені ж треба все ж таки виконувати якісь дії. Як людина, як в тому анекдоті, що людина просить Творця виграти в лотерею, а так він каже, принаймні
השאלה היא, איך אנחנו מתייחסים נכון לפעולות שצריך לעשות כדי להגיע לתפילה.
אנחנו צריכים להתייחס
заповни цей бланк лотереї, купи.
בתוקף, בצורה נכונה, למה שאנחנו פונים לבורא, שיסדר לנו כוחות והבנה,
Е, нам треба ставитися активно, е, налаштовувати правильно, з чим ми звертаємося до, до Творця, щоб у нас були сили просити у Творця, щоб розкрився, і з його розкриття ми зрозуміли б, чого ми дійсно бажаємо.
שאנחנו נוכל לדרוש ממנו, לבקש ממנו, שיתגלה, ומתוך התגלות שלו נבין מה שאנחנו באמת רוצים, כי אנחנו תופסים את עצמנו בזה שלא מרגישים, לא, לא מבינים מה שמבקשים.
І ми бачимо себе, що ми не, не відчуваємо, не розуміємо, що просимо.
ו...
І,
ואחרי שמבקשים בצורה שלמה,
і після того, як просимо так повністю, досконало, і в розумі, і в серці,
גם במוח וגם בלב, אז uh, מתוך זה אנחנו מגיעים
із цього ми приходимо
לתפילה שלמה,
до повної молитви,
ואז יכולים לעלות לבורא
і тоді можемо піднятися до Творця, точніше, підняти до Творця слова,
מילים שהוא כתב, דרך התלמידים שלו, דרך אנשים יותר גדולים מאיתנו.
які він написав через кабалістів, через людей, які, ну, більших за нас.
לגבי בקשה שאנחנו מבקשים,
Питає, а щодо прохання, коли ми просимо?
הבקשה היא לפעמים בעוצמה, אתה רוצה לבקש בעוצמה חזקה, לא מצליח, עוצמת הבקשה, נגיד מ-אחת עד עשר, שלוש.
Прохання, воно іноді потужне, ти хочеш просити сильно, не вдається. І, скажімо, якщо за шкалою від одного до десяти, то на, на рівні третьому.
איך אתה, איך מעלים את העוצמה של הבקשה לעוצמות יותר גבוהות?
Ну, що робити?
זה לפי הרגשת האדם.
Як зробити це прохання більшим за рівнем?
האדם צריך להרגיש ש...
Рав. Ну, це прохання людини. Людина повинна відчути, що, що вона
שהוא חייב לפוצץ
повинна просто пробити цю залізну перетинку, яка є між нею і Творцем,
מחיצת הברזל שיש בינו לבורא, ולחייב בזה את הבורא,
і зобов'язати цим Творця,
שאז הבורא נותן לו תשובה.
щоб Творець потім дав би на це відповідь.
וכדי להגיע למצב הזה שמחייבים את הבורא שייתן תשובה, עוצמת הבקשה חייבת להיות מאוד חזקה, מקסימלית.
Питає, для того, щоб прийти до цього стану, коли зобов'язуємо Творця, щоб він дав відповідь, то прохання має бути дуже сильним, максимальним.
כן. אז אם, אם בן אדם רוצה, יש לו בקשה, הוא מבקש, הוא רוצה, אבל זה עדיין לא, זה לא חזק אצלו, הוא רוצה שזה יהיה יותר חזק, אבל הוא לא מצליח.
Так, каже Рав, питає, ну людина хоче, є прохання, просить, але це поки що не сильне в нього. Хоче, щоб було сильніше, але не
בכל זאת הוא יכול להגביר.
אז אם הוא עדיין מרגיש שלא צועק מבפנים, מתוך הלב, אז זה עוד לא בקשה אמיתית,
вдається. Як все ж таки можна посилити зміст Рав, якщо людина поки що відчуває, що не кричить зсередини, із серця, ну то це ще не істинне прохання.
וצריך
І
עוד ועוד אולי לבדוק מה עוד לצרף לאותה בקשה הראשונה,
повинна вона ще і ще перевіряти, що ще додати до тої, до того першого свого прохання, щоб воно
שהיא תגדל.
מה, מה הכוונה לצרף לבקשה?
зросло. Питає, що означає приєднати до прохання, що
מה הוא צריך לבדוק, לצרף?
לעשות את הבקשה כזאת
людині треба приєднати, Рав, зробити, утворити таке прохання,
שהבורא לא,
щоб Творець,
לא, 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 איך להגיד,
ну як сказати,
שהבורא לא יכול לא להשיב לב עליך,
щоб Творець не зміг би, не зміг би не звернути увагу на тебе.
וודאי שיקיים בקשה.
І певно, що реалізує, виконає твоє прохання.
דודי.